Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами намалюємо усім знайому квітку. Послухайте загадку і спробуйте відгадати. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, малята, це кульбабка. Ця диво-квітка спочатку схожа на диво сонечко, а потім змінює своє вбрання з жовтого на біле і перетворюється на маленьку хмаринку, з якою так люблять гратися дітки. І ви також, мабуть, любите гратися і дмухати на ті пухнасті кульки. Малятка, давайте ми з вами уявимо, що ви маленькі кульбабки. Уявіть, що ми маленькі кульбабки. Тепле сонечко, промені зігріли землю. І маленькі росточки зовсім слабкі, тендітні, беззахисні. Але ось пригріло сонечко, і маленькі росточки починають швидко-швидко рости. Ваші листочки підросли, стебло зміцніло. Як добре! Ось на стеблі з'являється маленький бутончик. Він росте, набубнівіє і нарешті розгортає свої пелюстки. Усі навколо побачили пухнасту жовту квітку, схожу на сонечко. Малятка, чи подобається вам квіточка кульбабка? Чи знаєте ви таку квіточку? Чи мож... До нашої кульбабки прилітають багато метеликів, бджіл. Малятка, я пропоную нам з вами сьогодні намалювати кульбабку. Ось таку кульбабку ми сьогодні будемо малювати. А для роботи нам з вами знадобиться фарба жовтого, зеленого кольору, серветка.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі, а сонце зранку шепотіло, кульбабо, долю не журись,
Малюємо стебло для кульбабки. Також зі шматочка папера малюємо квіточку жовтого кольору.
стануть тебе коси білі, ти в небо синє полети. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні.
Ось така кульбабка намалювала я, а яку ви, малята, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за, за допомогу, до побачення.